Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Західний кордон». Протягом наступних 15 хвилин ми розповімо про усе найцікавіше із життя та служби наших прикордонників. Залишайтеся з нами.
Обмеження знято. Польща відновила малий прикордонний рух з Україною. Шквал на рубежі. Прикордонні спецпризначенці вдосконалювали навики з вогневої підготовки. Боротьба з контрабандою. Огляд найгучніших затримань на західному кордоні. Війна у спогадах. Історія прикордонника, який одним із перших поїхав в зону АТО. Уроки від фахівця. Кінолог-прикордонник розповідає, як правильно дресирувати собаку.
На кордоні із Польщею цієї середи відновлено малий прикордонний рух. Відповідне рішення прийняла польська сторона. Нагадаємо, спрощений перетин рубежу для мешканців прикордоння було припинено 4 липня. Тоді місцеві мешканці на знак протесту перекривали пункти пропуску. Відколи малий прикордонний рух знову відновили, у пунктах пропуску утворилися черги. Про їхню кількість ви завжди можете дізнатися на сайті Держприкордонслужби у розділі «Кордон онлайн» або на сторінці Західного регіонального управління у мережі Facebook. Бійці прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» протягом 2 тижнів проходили бойове злагодження на Яворівському полігоні та у кінологічному навчальному центрі, що у Великих Мостах. Спецпризначенці вправлялися у стрільбі із важкого озброєння та відпрацьовували усі елементи вогневої підготовки, які їм знадобляться для виконання особливих завдань по всій лінії кордону. Як «Шквал» виходив на рубіж, бачили наші журналісти.
Із такого 82-мм міномету прикордонники вчаться влучати у супротивника, якого не бачать, адже умовно він заховався за лісом. Такі ситуації найчастіше виникають в зоні АТО. Головне у цій справі – влучно прицілитися.
Перша міна, ми дивимося по розриву, коректуємо. Якщо є перельот, ми зменшуємо приціли. Якщо недольот, ми навпаки приціл збільшуємо.
В основному одну міну вогонь. Друга секція в укриття.
А тут спецпризначенці навчаються вражати броньовану техніку, використовуючи ручний та станковий гранатомети.
В наш бік рухається колона броньованої техніки противника. Значить, проводимо нашій протитанковій заставі поставлено завдання на знищення даної колони.
Для знищення повітряних цілей в арсеналі зелених беретів є ще важча зброя – зенітні установки.
Ця зброя є досить зручна, так як вона призначена як для знищення повітряних низьколетящих цілів, це вертольоти і літаки, які летять низько. Також може вести вогонь прямою наводкою, знищувати бронетранспортери, бойові машини піхоти. Ці снаряди цієї установки пробивають броню, ну тільки танку вони пробивають. А так решта любу бронетехніку вони пробивають наскрізь.
Для бронетранспортерів, якими забезпечені бійці комендатури, на полігоні також є своя робота.
При відході, при наступі дрібнішим калібром відсікаємо піхоту, це ПКТ, а калібром 14,5 відсікаємо малу бронетехніку.
Суттєве посилення бронетехнікою прикордонних спецпризначенців та нові навички з вогневої підготовки дозволять їм ефективно нести службу на всій лінії державного кордону, особливо в зоні АТО.
Сьогоднішні стрільби проводяться на фоні тактичної обстановки. Прив'язка у нас вся здійснюється до безпосереднього виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції. Тобто мінометним підрозділом здійснюється знищення живої сили противника, а протитанковими засобами буде вести вогонь на ураження броньованих цілей. Зенітна установка призначена у нас для виконання завдань як по наземним цілям, так і по повітряним цілям.
Бойовий підрозділ «Шквал» сформовано з добровольців-контрактників, і майже усі вони мають досвід служби у зоні антитерористичної операції. Такі навчання спецпризначенці проводять щопівроку. Тепер вони вирушили до місць дислокації підрозділів і готові виконати будь-які завдання для забезпечення цілісності державного кордону.
І далі коротко у нашому дайджесті про найгучніші цьоготижневі затримання на західному кордоні.
Прикордонники Львівського загону виявили на кордоні 10 тисяч пачок цигарок. У лісосмузі Яворівського району за 30 метрів від лінії державного рубежу невідомі контрабандисти заховали 8 пакунків сигарет. Усі сигарети були без акцизних марок. Їх передали працівникам фіскальної служби. У Турківському районі прикордонники Мостиського загону затримали двох мисливців, які вночі блукали поблизу державного кордону. Чоловіки не мали при собі документів та повідомили, що є громадянами України. При собі вони мали одну гладкоствольну мисливську рушницю без документів та 7 набоїв. Затриманих доставлено на відділ прикордонної служби Боберка для з'ясування їх осіб та складення адміністративних документів. Прикордонники Чопського загону у залізничному пункті пропуску Чоп-Страж виявили іноземку, яка намагалася потрапити до країн Євросоюзу за підробленим закордонним паспортом. Жінка подорожувала потягом сполученням Одеса-Ужгород. Під час перевірки вона надала прикордонникам фальшивий закордонний паспорт, виданий на ім'я громадянки Франції. Зі слів жінки, вона є громадянкою Конго. Її затримано та поміщено в пункт тимчасового тримання Чопського прикордонного загону до встановлення особи та з'ясування обставин правопорушення.
Загартування обстрілами, перебування у котлах та втрата побратимів – це лише частина того, що довелося пережити герою нашого наступного сюжету. Прикордонник Андрій Сироїд був одним із перших, хто став на обороні державного кордону. Про важкі будні на війні, що закарбувалися у його пам'яті на все життя. Дивіться далі.
АТО на сході України колись виглядало для прикордонника Андрія Сироїда простою операцією. Тоді ще на мирній території він не міг уявити, якою вона буде масштабною. Проте відчуття початку війни застало його вже після першого обстрілу їхніх позицій. Опісля цей звук для нього був постійною мелодією. Їх увесь час накривали мінометами та градами.
Коли вже почалися вечором мінометні обстріли. Один за другим. Одного вечора, другого, третього. І так вже от тоді вже відчулося, що це вже війна. Коли перші були ранені вже, далі ми були оточені і було вже з 200-ми, 300-ми вже було тяжче. Передавали безпосередньо через Руську Федерацію, яка давала коридор. Вони там піарили, що надають нам допомогу, тим же самим з їхньої території були постійні обстріли.
В цьому не раз довелося переконатися прикордоннику. Він та його побратими одні з перших із зелених беретів, хто відчув російську агресію на Луганщині та прийняли удар на себе. Саме там, в зоні бойових дій, вони обороняли східний кордон, перевіряли людей та вислідковували сепаратистів.
Знаходили після вистрілів, там ответка, знаходили і російські автомати, снайперські винтовки, коректировщиків, які сиділи безпосередньо, переходили кордон і відразу коли коректували огонь по нас. Більшість то безпілотники літали, які під час навіть йде бій, саушки працюють, і безпілотник літає, і наводить, коригує огонь.
Поїхав на війну, не попередивши рідних, бо не хотів, щоб вони переживали. Щоразу, коли телефонували, був небагатослівним. Казав, що все добре. Про те, що їх син у зоні АТО, дізнались лише тоді, коли він повернувся додому.
Рідні не знали, куди я їду. У мене все було вдома нормально. Телефон рано вечір дзвонив, все нормально. Я спочатку не говорив, де я є, потім, коли сказав, що там, по телевізору показують, там, стільки-то обстрілів. Мама, все нормально, тато, все нормально, п'ємо каву.
Найскладнішим для нього було виходити із Довжанська. Цей день він ще досі не може забути та називає його навіть другим днем народження. Каже, це було немов учора, та переконаний, його весь час щось оберігало.
Безпосередньо ми сутки виходили, особливо прострілювалася дорога з Дякова на Амвросівку, це Саур-Могила, от іменно коли йшли, війська виходили з посадок, безпосередньо терористи, сепаратисти, обстрілювали всю колону.
Коли ж повернулись на мирну територію, українських прикордонників зустрічали як героїв.
Коли ми приїхали, це дійсно чувствували, що ми не просто виконували обов'язки на східній ділянці. А ми приїхали дійсно як герої, люди плакали, люди квіти давали, от, дуже кричали герої, ще не, ну, слава героям. І взагалі це, як можна сказати, не передати словами, бо дійсно ти себе чувствував, що ти захисник держави, от, що люди на тебе надіялися, і знали, що ніколи ми їх не підведемо.
І на завершення спеціальний проект літа рубрика від професійних кінологів-прикордонників із навчального центру у Великих Мостах. Вони готують чотирилапих фахівців із пошуку людини, зброї, боєприпасів та наркотичних речовин. Виховали десятки тисяч хвостатих охоронців, які успішно служать на лінії кордону в зоні АТО, виявляють контрабандистів із цигарками. Ці кінологи консультують і вас. Якщо хочете мати вірного, розумного та відважного собаку, не пропускайте наших випусків. Сьогодні наступний урок.
Сьогодні ми вам розкажемо про команду поруч і основні елементи, які потрібні при привчанні команди поруч. Ну і перше, що нам основне, що нам потрібно, це є поводок, ошейник, наш чотирьохлапий друг.
Герда – так називається помічниця нашого кінолога Сергія Фесюка. У попередніх серіях ми показали, як виконувати базові команди «сидіти» та «місце». Цього разу вчимося ходити поруч. Натягнутий при ходьбі повідець, плутання під ногами, відволікання на сторонні предмети – це не про вас і вашого улюбленця. Якщо хочете, щоб собака поводив себе так чемно, коли даєте команду поруч, дивіться рубрику.
Перше і основне, що нам потрібно знати при привчанні собаки до команди поруч, це те, що собака повинна зважати на те, що у вас знаходиться лакомство в руці. Після того, як вона пройшла декілька метрів поруч з вами, потрібно її заохотити і не затримуватись. Молодець, умнічка поруч, молодець. Після вашої зупинки собака повинна зупинитися разом з вами. Якщо вона не зупинилася, допоможіть їй усадитися і таким чином покажіть, що саме вона повинна зробити. Після чого заохотити її тільки за правильне виконання вашої команди. Якщо вона встає і продовжує далі робити якісь сторонні дії, не заохочуйте її, усадіть її ще раз, не бійтеся.
Як бачимо, все дуже просто, але не одразу собака йтиме поруч, буде відволікатися.
Не переживайте, якщо ваша собака відволікається на сторонні подразники або проводить разом з вами гру. Головне, щоб заохочення собаки здійснювалося тоді, коли собака дійсно правильно виконала вашу команду, тобто йшла поруч з вами і буквально хоча б перших два кроки. Якщо на перших порах два-три кроки собака пройшла з вами поруч і не відволікалась на інші подразники, не переживайте, заохочуйте її зразу.
Ще один із методів привчання собаки до команди поруч – це є привчання через контрастний метод дресирування. В даному випадку ми будемо застосовувати апортувальний предмет і поводок, який знаходиться прищеплений до ошейника на собаці. Відповідно, як саме ми будемо привчати собаку? Під час руху, якщо собака буде рухатись разом з нами, ми будемо робити зупинку і заохочувати собаку апортувальним предметом. Якщо собака буде відволікатися і відходити в сторону, тобто здійснювати якісь небажані для нас рухи, ми будемо її наштовхувати на правильний шлях за допомогою поводка. Після того, як вона буде здійснювати правильний рух, ми заохочуємо її апортувальним предметом і грою. А зараз попробуємо показати це на практиці. Герда, поруч. Поруч. Молодець, поруч. Хорошо. Поруч. Поруч. Молодець, Герда, умничка. Герда, поруч. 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 Молодець, Герда, умничка. Коли в нашій руці знаходиться апортувальний предмет, ми не можемо заохочувати кожних декілька кроків нашу собаку. Тому нам потрібно робити часто перерви, подаючи команду «гуляй» і проводячи гру за допомогою апортувального предмету з нашим собачкою.
Зверніть увагу, команда поруч доступна для освоєння в будь-якому віці собаки при наявності бази розуміння команд до мене і сидіти.
Можна починати привчати собаку навіть з трьохмісячного віку. Вже з того періоду, коли собака виявляє зацікавленість до лакомства або до апортувальних предметів. Тобто з моменту, коли ви справді можете її заохотити не тільки грою, не тільки поглажуванням або вашим контактом з нею.
Виконуючи усі рекомендації кінолога для освоєння ефективного засвоєння цієї команди, займатися з собакою треба щодня по 15-20 повторень з перервами в 3-5 хвилин.
Це усі новини цього тижня. Ми зустрінемося з вами знову рівно за 7 днів. І пам'ятайте, західний кордон під надійним захистом.